Вітаю, дорогі друзі. Прямий ефір. Ніч з 24 на 25 червня. Ніч з вівторка на середу. Радий вас бачити. Долучайтеся до ефіру. Спілкуємося в прямому ефірі. Всіх запрошую до спілкування, до перегляду. Всіх буду радий бачити в чаті, де відповім на ваші запитання. Напружений і інтенсивний день. Президент Володимир Зеленський в Гаазі на саміті НАТО. До речі, Гаага – це не столиця Нідерландів. Столиця Нідерландів все одно Амстердам, але всі органи влади розташовані в Гаазі, тому там відбувається саміт. Президент в очікуванні зустрічі з Дональдом Трампом, який прибув на саміт НАТО, і вже відбулося їхнє офіційне фотографування всіх учасників саміту, і президент Володимир Зеленський був на фотосесії, причому, що Україна не є членом НАТО і навіть не є кандидатом на членство в НАТО. Щоб бути кандидатом, треба отримати Membership Action Plan, план по здобуттю членства в НАТО. Це те, що в 2008 році Україна так і не змогла отримати, попри намагання Джорджа Буша-молодшого, тодішнього американського президента, який в останній рік свого правління хотів зробити такий історичний подарунок Україні, але тоді Ангела Меркель і Ніколя Саркозі заблокували цю перспективу, а Путін тоді був на саміті НАТО і казав, що Україна навіть не є окремою державою, що вона не має своєї суб'єктності і взагалі є утворенням російським. Тоді помилки ці саміту НАТО в Бухаресті дуже дорого коштували. І от 2008-2025. Пройшло 17 років, і Володимир Зеленський бере участь у офіційному фотографуванні учасників саміту НАТО, не будучи членом НАТО, але переконаний, колись це станеться. Поряд з Трампом стояв турецький лідер Ердоган по праву руку, а по ліву руку стояла королевська родина нідерландська, король і королева. І поряд з ними був вже Макрон, не поряд з Трампом, а з іншого боку. Зеленський стояв в другому ряду біля Урсули фон дер Ляєн, очільниці Європейської комісії. І поряд був Дуда, польський президент. Потім, після фотографування, вони зайшли всередину.
Очікування зустрічі, дуже сподіваємося, що вона буде мати позитивний вплив на допомогу Україні. А прямо в цей день, в день початку саміту НАТО, відбувся черговий терористичний акт Росії, удар по Дніпру, в тому числі постраждала залізниця, потяг Одеса-Запоріжжя, який їхав до Запоріжжя і стояв в Дніпрі, він опинився під ударом. Прямих влучань не було, але вибуховою хвилею пошкоджено повністю весь склад потягу, який складається з 14 вагонів, і СВ, і купе, і плацкарт. Загиблих залізничників або пасажирів немає. Є травмовані, яким була надана допомога, але, на жаль, в Дніпрі є загиблі 15 людей і оголошено середу днем жалоби в зв'язку з терористичним актом. І це дуже все символічно, дуже показово. Все це відбувається попри те, що більше 100 днів тому Україна та США виробили спільну позицію про те, щоб припинити вогонь і почати мирні переговори. Друзі, ну але поки вогонь не припинений, поки триває війна, то немає іншої сили, яка допоможе Україні, окрім українських захисників. І на цьому стрімі я вас буду вкотре і вкотре просити підтримати українські сили оборони. Зокрема, на цьому стрімі вертаємося до збору на потреби підрозділу «Карна» в складі 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь». Бригада «Київська Русь» – це бригада, яка займається охороною дипломатичних установ в Києві, але в складі цієї бригади є абсолютно бойовий підрозділ, абсолютно відданий ідеям і цілям оборони, який воює в пеклі на землі, яким є Торецький напрямок, батальйон «Карна», приданий до бригади Національної гвардії «Азов». І минулого тижня я особисто відвідував їх на фронті, і ми передали те, на що збирали минулого разу, це антени і рації Avenger, і рації теж. І, звичайно, ми бачилися на Донеччині, бачилися в штабі, і вони виконують ті задачі, які нарізані в їхній смузі оборони, і було записано на відео подяка для того, щоб кожен, хто долучився до збору, теж відчував свою причетність до цього. Так, от,
Дякуємо фонду технологій майбутнього і глядачам на Ютубі Сергія Лещенка за антени та радіостанції, які допоможуть нам виконувати завдання на Донеччині.
От бачите, в Краматорськ ми зустрілися в п'ятницю.
Дякуємо фонду технологій майбутнього і глядачам на Ютубі Сергія Лещенка за антени та радіостанції, які допоможуть нам виконувати завдання на Донеччині.
Друзі, тому ми продовжуємо на цьому стрімі збір на потреби батальйону Карна, який воює між Нью-Йорком і Торецьком на Донеччині. І повірте мені, немає зараз гіршого місця на землі, ніж ця територія. Не тому, що там погані люди, а тому, що там пекельна вогнева смерть наша і ворожі навали постійно. Будь ласка, підтримайте батальйон Карна, 22-га бригада Національної гвардії Київська Русь. В описі відео і тут в чаті Монобанка, і також є конверт Приват 24. Ви будете, коли заходите, бачити, що вже накопичені суми є, але це накопичені суми з моменту відкриття взагалі рахунку цим благодійним фондом. Тобто це повна сума з усіма потребами, які будь-коли закривалися на цьому рахунку. А насправді це чомусь так функціонують банки благодійних фондів. Коли банка приватної особи, то тоді там є ціль і є скільки вже зібрано. Коли це банка благодійного фонду, то там показують сумарно, скільки грошей накопичено. Будь ласка, я вас прошу підтримати, і прошу ставити лайки, і прошу пам'ятати, що ворог не в Києві, не в Дніпрі, не в Харкові, тільки тому, що в цей час на Донеччині платиться дуже висока ціна, щоб його стримувати. Президент дав інтерв'ю Sky News перед поїздкою до Гааги і говорили на багато тем, в тому числі непростих. Президент сказав, що Україна не буде розмінною монетою в переговорах між великими державами. Ми завжди демонстрували свою суб'єктність з самого початку війни, навіть без допомоги партнерів. Це правда, тому що в успіх України ніхто не вірив в перші дні війни і перед початком війни. І тому ми нічого не мали з важкого озброєння перед початком повномасштабного вторгнення. Да, ви пам'ятаєте, сідали літаки в Борисполі, але вони везли стінгери і джавеліни. І зараз ви на фронті все менше чуєте про це озброєння. Тоді воно допомогло, але так само допомагали українські корсари, так само допомагали радянські артилерійські установки, так само допомагали радянські танки, БМП, БТРи, так само допомагала зброя, яка була в наявності, все йшло в хід, і тільки після того, як було вже відбито ворога від Києва, нам передали першу артилерію американську, три топора, так звані, 777 гаубиці. І ніхто не вірив, і ніхто не хотів передавати Україні важку зброю, думаючи, що вона опиниться в Росії, бо Україна не вистоїть. Але Україна вистояла, і президент тут абсолютно правий. Україна суб'єктна. Зеленський розказав, що Іран запевняв, що шахеди замовили до вторгнення у них росіяни, що ці контракти були укладені ще до 24 лютого, але ми в це слабо віримо, адже уже під час повномасштабної війни Тегеран передав Росії тисячі дронів і дозволив будівництво заводу на території Росії в Казані. Зеленський переконаний, що Україна не програє війну. На питання журналіста, ситуація непроста, але не така, як в перші дні широкомасштабного вторгнення. У Путіна не все так добре на полі бою, сказав Зеленський. І тут ми маємо завжди пам'ятати, в якому становищі ми опинилися і де перебуваємо зараз. За словами Зеленського, Путін може атакувати країни НАТО вже через 5 років. Починаючи з 30-го року, Путін може суттєво наростити свої спроможності. Сьогодні його стримує Україна, в нього немає часу тренувати армію. Також Зеленський розкритикував плани НАТО збільшити оборонні витрати до 5% ВВП тільки до 35-го року, назвавши ці темпи дуже повільними. Путіну потрібна пауза, каже Зеленський. Йому треба, щоб зняли санкції, йому потрібна натренована армія. А 10 років – це багато, і за цей час він матиме нову армію. Ну і зайшла мова в цьому непростому інтерв'ю Sky News про відхід Зеленського від влади. Журналіст Sky News Марк Остін питає: ситуація на полі бою не дуже добра. Жодних ознак наближення миру немає, а ваші відносини з президентом США Трампом не дуже добрі. Чи замислювалися ви, пане Зеленський, над тим, щоб передати владу іншому лідеру? Чи думали ви про те, що з вас досить? Зеленський відповідає: я завжди готовий, але я не готовий зрадити народ. Народ, який я люблю і поважаю, за те, як ми долаємо таке важке випробування. Йде війна, і мій великий обов'язок пройти цю війну разом з моєю країною. Якщо мій народ вважає, що йому потрібен інший лідер, я просто не маю права залишатися. Це факт. І так, я втомився, бо країна воює і є люди, які так само втомлені, а може навіть більше. Журналіст питає: попри все це, ви бажаєте продовжувати політичну кар'єру? Ви досі вважаєте себе найкращим кандидатом, щоб провести Україну через ці випробування?
Я найдосвідченіший, каже Зеленський, можливо, не найкращий, завжди є люди кращі за вас. В критичні моменти в мене було 20 переговорів з лідерами щодня. Все це потрібно вибудовувати, потрібно привести в Україну не лише угоду, але й результат. Це важка функція лідера. Зеленський каже те, про що каже Єрмак, про що казали ми з вами неодноразово на стрімі, що будь-який новий очільник в переговорній кімнаті з боку України апріорі опиняється в гіршому становищі, тому що будь-хто з іншого боку, наші візаві, спробують точку старту переговорів покращити в свою сторону. І тільки Зеленський, який є носієм цієї інституційної пам'яті, який пройшов найтемніші дні з цими лідерами, з Макроном, з Урсулою фон дер Ляєн, які були разом з Дудою з перших годин війни. Тільки він тримає повністю весь порядок денний в голові, і йому не можна втюхати те, чого не було. Тільки Зеленський може вести переговори в постійній динаміці. Більше того, коли міняються з іншого боку переговорники, то Зеленський, як носій цих знань, може покращувати Україні стартову позицію в новому раунді. Тому, друзі, ну тут я особисто нікого не здивую тим, що виступає за переобрання Зеленського на другий термін і продовження ним повноважень на посаді президента. Єрмак провів переговори, перебуваючи в Гаазі, провів розмови з держсекретарем США Марко Рубіо, який також виконує обов'язки радника з національної безпеки президента США після того, як Майкл Уолтс пішов з посади в зв'язку з скандалом із журналом The Atlantic. Подякував йому за продуктивну зустріч у Вашингтоні, сказав, що Україна підтримує зусилля Америки щодо ситуації на Близькому Сході, підтримує підхід «мир через силу», обговорили зустріч Зеленського з Трампом. США підтверджують свою підтримку припиненню вогню, говорили про обмін полоненими, викрадених Росією дітей. Росія продовжує зривати мирний процес, сказав Єрмак на цих переговорах. Тим часом на підтримку України виступив генсек НАТО Марко Рютте. Переговори з Росією в Стамбулі він назвав несерйозними. НАТО має намір забезпечити Україні максимально сильну позицію, коли почнуться серйозні переговори. А те, що зараз відбувається в Стамбулі, це несерйозно.
Також генсек НАТО Марк Рютте анонсував розбудову шляху України до членства в НАТО. За словами Рютте, щодо України буде важлива згадка, яка насправді побудована на основі рішення минулорічного саміту НАТО у Вашингтоні. Ми розбудовуємо міст між Україною і НАТО, як і говорило Вашингтонське рішення. <clears throat> Ну і важливо пам'ятати, що саміт НАТО жодним способом не нівелює все, що було до цього сказано, починаючи з Бухарестського саміту 2008 року про майбутнє членство України в НАТО. І що б хто б зараз там не хотів, які б не лунали різні екстравагантні думки, всі попередні рішення залишаються в силі, а відмінити їх можна так само консенсусом вже щодо нового рішення. Так, друзі, стрім триває, ставте лайки, ставте запитання. Зеленський в Нідерландах закликав країни НАТО переконатися, що їхні компанії не постачають компоненти для російських ракет і техніки, яка вбиває українців. Будь ласка, переконайтесь, що ваші країни і ваші компанії не допомагають Росії. Такі компоненти можна знайти в кожній російській ракеті, в більшості дронів і військовій техніці. Це не тільки Китай, також Тайвань. Деякі компоненти постачаються з європейських країн і США. Генсек НАТО Рютте в Гаазі заявив, що європейські лідери і Канада пообіцяли Україні понад 35 мільярдів євро в 2025 році. А глава Євроради Кошта додав, Євросоюз готує 18-й пакет санкцій. Єрмак, коментуючи ситуацію на саміті НАТО, сказав, атмосфера тут така, що є чітке розуміння, Росія є загрозою, питання якої треба вирішити. Якщо раніше на ймовірність загрози для Заходу могли закриватись очі, зараз цього немає і це добре. Навколо підтримки України єдність. Сам Зеленський, виступаючи в Нідерландах, теж закликав санкції на Росію, ізоляцію, сильний 18-й пакет Євросоюзу, жорсткі болючі санкції щодо російської нафти, зниження доходів Росії від продажу нафти.
Треба поставити price cap, тобто верхню межу $30 за барель. Росія сильніша за будь-кого з нас окремо, але вона слабша за нас всіх разом взятих. Так мислить Путін з позиції можливостей, його власних можливостей і можливостей тих, кого він вважає своїми суперниками. Якщо Росія побачить, що об'єднана Європа не залишає їй жодних шансів, агресії не буде. Якщо Росія відчує, що ми відповідаємо жорстко і боляче, тоді мир настане і стане найпопулярнішою темою в Москві. І ми прийдемо до цього разом. Так. Тим часом Трамп розповів, як в нього відбулася розмова з Путіним після ситуації в Ірані. Зокрема, коли Трамп летів в Нідерланди на борту свого лайнера, його запитали журналісти. Він відповів: ми вирішили проблему з Ізраїлем та Іраном, тепер ми літимо на саміт НАТО, де ми будемо вирішувати новий набір проблем. На питання журналістів, чи побачитесь ви з Зеленським, Трамп відповів: так, можливо, ми побачимося. Що ви йому скажете? Запитаю, як справи. Це складно, він в складній ситуації, в якій ніколи не повинен був би опинитися. Якщо в комюніке саміту буде згадуватись російська агресія, ви погодитесь з таким формулюванням, запитала журналістка. Що ж, мені треба буде подивитись на це, але я б хотів побачити угоду з Росією, сказав Трамп. Як ви знаєте, Владімір подзвонив мені і сказав, я можу тобі допомогти з Іраном. А я йому відповів, ні, мені не треба допомога з Іраном, мені треба допомога з тобою. Сподіваюсь, ми укладемо угоду. Сказав Трамп, і це вже вдруге, коли він одьоргує, смикає Путіна в його намаганнях продати свої посередницькі функції, пограти м'язами, показати свій фах, свій досвід. І Трамп його попускає. Він робить це вже не вперше. І знову ж таки, кожного разу він каже, ти краще займайся своїми проблемами, а не намагаєшся мені продати свої функції посередника. І це дуже важливо і дуже приємно чути, враховуючи те, що ми не завжди бачимо Трампа в таких риторичних заявах.
Кандидат на посаду головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, американський генерал-лейтенант Алексус Грінкевич висловив впевненість, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії. Таку заяву він зробив у вівторок під час слухань в Сенаті, де розглядають його кандидатуру. Я думаю, Україна може перемогти. Кожного разу, коли їх батьківщина, тобто коли їхній батьківщині Україні погрожують, вони б'ються з впертістю, яку нам дуже складно собі уявити, сказав Гринкевич, відповідаючи на питання сенатора-республіканця Томі Табервіля. І це дуже приємна і важлива цитата, тому що це військовий, який має незалежну експертизу, і це людина, яка займає дуже високу позицію в команді, ну, в американській армії і може отримати високу позицію в НАТО з боку Америки, по американській квоті. BBC з посиланням на чиновників НАТО повідомляє, що Росія може вести війну в Україні щонайменше до 27-го року. За даними BBC, в НАТО вважають, що російська економіка здатна фінансувати війну ще кілька років, попри внутрішні труднощі. А дипломатичні зусилля Заходу не наблизили завершення війни. Водночас в НАТО вважають, російський оборонно-промисловий комплекс вже працює на межі можливостей, і подальше нарощування виробництва зброї є вкрай малоімовірним. Так, друзі, до запитань перейдемо, але прошу вас підтримати збір. В описі відео є Монобанка і є Приват. Збір для бригади Національної гвардії, яка воює в Торецьку і Нью-Йорку. Запитання. Лепуся. Чому Порошенко через суд вимагає надати йому підстави застосування проти нього санкцій? Хіба це секретна інформація? Звичайно, це секретна інформація, тому що це рішення Ради національної безпеки і оборони і рішення, які готують спецслужби, проекти рішень, які готуються урядом. Все це має конфіденційний характер, тому що ґрунтується на даних розвідки, на аналітичних даних спецслужб. І, звичайно, така інформація не підлягає розголошенню. Те, що Порошенко хоче цю інформацію отримати, це логічно. Нехай суд скаже, чи має він на це право. Дякуємо, пане Сергій, за вашу позицію щодо майбутнього України. Тетяна Грюн, дякую вам, вітання Берліну.
Кашкентій Михаїл. Про передачу влади треба думати не Зеленському, а Трампу. Ну, я не думаю, що треба думати. В Трампа рейтинги все ще дуже високі і, напевно, не знизяться. І це їхня справа, нехай будуть високі, нехай Трамп отримує всі Нобелівські премії миру, але ми отримаємо мир на українській землі, справедливий мир, який буде сталим і з усіма компенсаторами. Ірина Вікторівна жодної хвилини не сумнівалась в своєму виборі президента Зеленського. Продовжую вірити і підтримати на другий термін. І аналогічно і я. Мамкін Хакер. 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії знову блокують Угорщина і Словаччина. Євросоюз може з цим щось зробити? Ну, це внутрішня справа Євросоюзу, а ми не член Євросоюзу. Ми закликаємо цього не робити, закликаємо переходити від санкцій до внесення в місцеве законодавство країн-членів відповідних положень про покарання за співпрацю з Росією. Сергій Краснослободцев. Доброго ранку з Японії. Слухаю Лещенка під ранкове еспресо. Дуже приємно це чути. В Японії вже ранок, це правда. Дуже вам дякую. Вітання Японії. Був в Японії тричі. Завжди вважав цю країну дуже дружньою до України. Наташа Чобич. З повагою до найкращого президента і команди Офісу. Як ви ставитесь до проведення параду ЗСУ на Червоній площі? Наташа Чобич. Та, ви знаєте, я ставлюсь до цього як до нереалістичного, але тому що ми з вами дуже люди реалістичні, прагматичні. Але, звичайно, що має закінчитись війна не перемогою Росії, то це взагалі не викликає сумнівів. Сергій Краснослободцев. Порошенко для Зеленського, як регіонал Бойко для Порошенка. Дуже приваблива кандидатура на виборах. Порошенка не має шансів. Сергій Краснослободцев. Питання не в тому, є шанси чи немає. Питання в тому, що Порошенко на посаді президента і взагалі протягом своєї 20 з гаком річної політичної кар'єри вчиняв безліч дуже аморальних, антизаконних речей. До речі, скоро вже буде 30 років президентській кар'єрі Порошенка. Він її почав в 97-му році. І, звичайно, За все це треба відповідати. І незалежно від того, є в нього майбутнє, немає, хочеться отримати відповідь на питання, що ж там було з корупцією в енергетиці, Медведчука і так далі. Що стосується загалом політичного капіталу Порошенка, то незалежно від того, чи він сам піде, чи його партія буде балотуватися, він може надавати політичну інфраструктуру іншим політичним силам і таким чином тримати себе у владі, навіть не перемагаючи на виборах. Тому його рейтинг тут взагалі не є показником того, наскільки він небезпечний для українського майбутнього. А Натан, якщо в Америці не задоволені Єрмаком, то це означає, що Єрмак наполегливо відстоює інтереси в переговорах з Америкою. Я теж так вважаю. Наталія Анохіна, наш президент чітко доносить на всіх країн, які конкретно проблеми треба їм вирішити, щоб Росія не була спроможною продовжувати війну. І якраз на ці теми буде спілкування президента з Трампом в Гаазі. Друзі, 28 хвилин в ефірі. Дякую вам за увагу. Я всіх обійняв. Всім добраніч, до скорої зустрічі, до побачення. Відсипайтесь, але робіть, будь ласка, донати. Бригада Національної гвардії номер 22, Київська Русь, батальйон Карна, Донеччина, Часів Яр. Перепрошую, не Часів Яр. Вони стоять Нью-Йорк і Торецьк, не Часів Яр. Всіх обійняв. Підтримуйте, будь ласка, всіх до скорого. Пока.